Ці питання взагалі вони не нові, вони вже перебувають давно у нас в опрацюванні. Проте, чому ми повертаємося саме до цих питань сьогодні? Тому що у громадськості виникло деякі питання або непорозуміння. Тому хочу сьогодні ще раз проговорити про ці наші нагальні напрямки роботи. Ну, перше, про що я хочу сказати, то це питання оцифрування трудових книжок. Всі ви чули і знаєте, що в двадцять першому році був прийнятий закон України щодо обліку трудової діяльності працівників в електронній формі. Закон передбачав п'ятирічний перехідний період до повної відмови від паперових трудових книжок, а також автоматичне призначення пенсій після того, як будуть оцифровані ці трудові книжки. За цей період дані з паперових трудових книжок перейдуть в реєстр застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. А нові трудові книжки матимуть тільки електронний характер. Для чого це все проводиться? Облік трудової діяльності ведеться з метою забезпечення накопичення, зберігання та використання інформації про набуті працівником стаж роботи, освіту, кваліфікацію для підтвердження наявного трудового стажу під час укладання трудового договору, призначення пенсії та інших цілей, передбачених законодавством. Звертаю увагу, зараз було оголошено, що оцифрування трудових книжок триватиме до двадцять шостого року. Проте хочу уточнити, що не до двадцять шостого року, а до червня двадцять шостого року. Тобто це повинно зробити не до грудня, а це ще у нас є півроку після початку двадцять шостого року. Хто повинен це зробити? Це повинні зробити люди, які на сьогодні перебувають в трудових відносинах, працюють, і ті, хто до цього часу не звертався за призначенням пенсії. Люди, які вже звертались за призначенням пенсії, вони подавали свої документи, їх трудові книжки були відскановані, оцифровані і завантажені до електронних пенсійних справ. Ті люди, які ще працюють, ні разу не звертались до пенсійного фонду за призначенням пенсії, вони повинні або самостійно завантажити скановану копію трудової книжки на веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду, або це повинен зробити за них роботодавець. Тобто, що я хочу, про що я хочу зазначити? Ця Цей вид роботи він повинен е, пройти е, без відвідування сервісного центру, е, не витрачати е, е, час на те, щоб добратися до сервісного центру, не витрачати час на те, щоб постояти в черзі, поки вам нададуть відповідну послугу. Все це е, можна і необхідно зробити на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. М, Якщо цим е, питанням не опікувався роботодавець, то е, необхідно, щоб застраховані особи самі е, поцікавилися цим фактом і взяли тоді ініціативу в свої руки. Для цього е, від роботодавця необхідно отримати файл зі сканованою трудовою книжкою, а потім кожен е, може самостійно зайти, е, е, верифікувавшись на веб-порталі, за- скориставшися е, підписом «Дія», в свій особистий кабінет. Е, Там е, знайти е, м, е, можна е, вкладку комунікації з П Ф У, і в цій вкладці е, всі можуть знайти е, відомості про ту- про трудові відносини. Е, Там далі е, доступні є інструкції, як скористатися цим, е, цією послугою і як завантажити трудову книжку. Е, Завантажити її відповідно до інструкцій, підписати своїм е, цифровим підписом і е, чекати повідомлення від пенсійного фонду про те, що відомості трудової книжки оцифровані і завантажені. Е, До речі, якщо е, хтось е, заходив на веб-портал пенсійних фо- послуг, е, ви бачили, що там є, окрім е, е, реєстру застрахованих осіб, можна сформувати свою довідку про доходи, е, можна подивитися наявність цієї вже оцифрованої трудової книжки, е, можна скористатися послугою пенсійний калькулятор, і тоді ви там з- побачите, які періоди ввійшли до стажу роботи, а які періоди щ- відсутні. Е, І таким чином можна вже взаємодіяти з роботодавцем. Ви побачите, що, наприклад, періоди до дві тисячі четвертого року не війшли до стажу. Е, Це означає, що цифрова книжка паперова ще досі не оцифрована. Е, Ще хочу зазначити про те, що е, громадяни, які почали свою труд- трудову діяльність після дві тисячі четвертого року, тобто молоді люди, е, вони вже не повинні оцифровувати ніяких паперових трудових книжок, тому що всі дані е, про їх трудову діяльність, про нараховану заробітну плату, вони вже обліковуються в реєстрі застрахованих осіб і не потребують додаткового втручання.
Е, м, І е, хочу звернути увагу, бо виникає багато питань саме від, ве- е, від пенсіонерів, е, які е, намагаються е, бути е, е, слухняними і виконувати те, що ка- кажуть, і вони вже готові з- зі своїми старенькими трудовими книжками приходити в пенсійний фонд для того, щоб їх оцифровувати. Е, Будь ласка, не робіть цього. Е, Хочу звернути увагу, що якщо люди зверталися за призначенням пенсії десять, п'ятнадцять, двадцять і більше років назад, е, всі їх документи були просто відскановані, е, зро- зроблені копії і е, с- е, складені в паперову пенсійну справу. На сьогоднішній день пенсійним фондом проведена ретроконверсія цих пенсійних справ, старих паперових, і вони зараз перебувають в електронному вигляді. Тому пенсіонерам, які зверталися за пенсією дуже давно, звертатися до пенсійного фонду щодо оцифрування трудових книжок не потрібно. Е, Ну, це перше питання, яке я хотіла висвітлити. Друге питання – це е, щодо е, фізичної ідентифікації е, осіб. Е, Що, що тут мається на увазі? Ви всі знаєте, що з першого липня цього року Пенсійний фонд перебрав функції щодо призначення і виплати державних соціальних допомог. Е, Ми отримали дані, переліки громадян, які отримували ці допомоги, е, списки на виплату пенсій і користувалися цими даними управління соцзахисту. Е, Але е, постановами е, Кабінету міністрів передбачено, що громадяни, які е, призначали ці соціальні допомоги до того, е, коли були е, передані функції пенсійному фонду, е, і якщо вони за період з липня місяця цього року не звертались до пенсійного фонду за призначенням якихось відповідних е, виплат, вони повинні пройти фізичну ідентифікацію. Е, Що ж е, у нас е, можна прирівняти до цієї фізичної ідентифікації? М, Це авторизація в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія». Це засвідчення в установленому порядку за зверненням одержувача державної допомоги, який тимчасово проживає за кордоном, відповідною закордонною дипломатичною установою України факту, що особа є живою. Е, Для е, ідентиф- ідентифікації особи також можуть бути використані відомості, отримані Пенсійним фондом України про видачі таким одержувачам державної допомоги, е, таким одержувачам державної допомоги медичних висновків про тимчасову непрацездатність. Тобто ви всі знаєте, що Пенсійний фонд веде реєстр лікарняних листків, і тому, якщо людина в цей період отримувала лікарняний лист, то це теж буде вважатися проведеною фізичною ідентифікацією. Якщо за період з липня місяця цього року одержувачі державних соціальних допомог не звертались до пенсійного фонду, не брали лікарняні листки, не заходили за допомогою е, «Дія підпис» до веб-порталу електронних послуг пенсійного фонду, такі люди повинні до першого листопада з'явитися в пенсійний фонд з документом, який посвідчує особу, і особисто пройти цю фізичну ідентифікацію. Ці дії, вони забезпечать підтвердження того, що людина і такий отримувач допомог, він дійсно є. І ми маємо підтвердження того, що немає переплати відповідних сум виплат. І ці виплати дійсно надходять тій особі, яка їх повинна отримувати. Ну, хочу сказати, що ті особи, які до першого листопада не пройдуть таку ідентифікацію, виплати державних соціальних допомог будуть припинені. Але це не, зазна... не, не значить те, що люди втратять ці допомоги. В той час, коли вони все-таки звернуться до пенсійного фонду, пройдуть ідентифікацію, це може бути пізніше, виплати будуть поновлені з моменту їх припинення до терміну дії призначення цих допомог. Ви всі знаєте, що державні соціальні допомоги мають визначений термін, це там, дивлячись, які допомоги, від трьох місяців до шести місяців, тобто на, на період, який був, на який було право в людини отримувати цю допомогу, вона його поновлює і отримує всі свої кошти, недоотримані кошти. Ще хочу в кінці сказати про таке. Зараз з'являється також у громадськості якась інформація, яку вони черпають із телеграм-каналів, із чат-ботів, там, де публікуються новини загальні, про те, що нашим урядом прийняті якісь законодавчі акти, наприклад, виплати одноразових допомог до пенсії, таке інше, і для цього треба верифікуватися, підтвердити свої дані саме в цьому телеграм-боті. Звертаю увагу громадськості, пенсійний фонд не потребує того, щоб люди проходили якісь верифікації, внесення своїх персональних даних, підтвердження того, що вони живі, саме за допомогою чат-ботів телеграм-каналу. Вся інформація, яка необхідна, вона доводиться офіційними Нашими каналами, веб-порталом Пенсійного фонду. У нас є на телеграм-каналі також е, наш канал Пенсійного фонду і України, і Головного управління, де ми публікуємо саме актуальну інформацію про діяльність Пенсійного фонду, про зміни законодавства і таке інше. Але ні в якому разі ми не вимагаємо підтверджувати якісь свої персональні дані, вводити розрахункові рахунки для отримання е, додаткових виплат і таке інше. Е, Тому е, закликаю пенсіонерів бути уважними і не вводити ніякі свої персональні дані. А, наприклад, якщо е, урядом або е, президентом будуть внесені якісь відповідні законодавчі акти, які будуть передбачати доплату до пенсії, е, всі ці дії будуть проведені пенсійним фондом автоматично, без втручання сюди, сюди людей і без підтвердження даних. Бо у нас є всі дані персональні пенсіонерів, їх рахунки, куди повинні зараховуватися будь-які виплати. Це для того, щоб убезпечити наших пенсіонерів від шахрайських дій.